Вітаю вас, малята! Ми з Андрійком вийшли на прогулянку. Хоч сьогодні прохолодно та вітряно, настрій в нас гарний, і погода нам його не зіпсує. Андрійко, куди б хотів помандрувати?
Не знаю.
Не знаєш? Я тобі пропоную помандрувати нашим містом. Згоден?
Ура!
Тож поїхали!
Ось ми їдемо центральною вулицею міста, проспектом Яворницького, на якому розташовані різні будівлі, театри, музеї, храми, парки та архітектурні пам'ятки. Малята, а де ми зараз? Це улюблене місце прогулянок жителів і гостей Дніпра. Широка набережна, що розтягнулася вздовж річки Дніпро. На набережній кожен зможе знайти для себе улюблений куточок, одним з яких став світломузичний фонтан «Білий лебідь», встановлений на поверхні річки. Він обертається і ніби махає крилами, а струмені води піднімаються високо вгору. На набережній можна побачити найдовшу сімейну лавку та дерево щастя, прикрашені художнім куванням. На лавці можна посидіти поруч з купідоном або ж сховатися під парасолькою. А ось Дніпропетровський цирк, будівля якого виконана з блискучого металу та підсвічується, що ніби переносить нас у казку. Біля центрального мосту знаходиться скульптура «Юність Дніпра», яка являє собою човен з дівчатами в українських сорочках і з вінками. Малята, на набережній можна знайти ще багато інших цікавих пам'яток, серед яких і скляна скульптура «Куля бажань». Кажуть, що якщо до неї доторкнутися і загадати бажання, то воно обов'язково здійсниться.
А це найлегендарніше і найулюбленіше місце для відпочинку – Монастирський острів, який утворився на річці Дніпро. Цей острів є частиною міського парку імені Тараса Шевченка, відомого українського поета та живописця, на честь якого на території острова встановлений пам'ятник. Дорога до Монастирського острова лежить через пішохідний місток над Дніпром, вийти до якого легко або через парк, або мальовничою набережною. Поблизу пішохідного моста на схилах острова розташований штучно створений водоспад Поріг Ревучий, який спадає, переливаючись на сонці, стрімкими скелями у Дніпро. У центрі острова є великий парк з атракціонами, де можна покататися на величезному оглядовому колесі, з якого відкривається дивовижний вид на річку та місто. Рухаючись далі, ми потрапляємо до розкішного акваріуму, де живуть унікальні види прісноводних риб різних форм та розмірів. З іншого краю Монастирський острів має більш дикий вигляд. На березі річки розташовано багато каміння та густих дерев.
Ну як, Андрійко, тобі сподобалась наша прогулянка?
Так.
А яке місце тобі запам'яталось найбільше?
Скляна куля і острів.
У мене теж найулюбленіше місце – це Монастирський острів. Я гадаю, що і дорослим, і дітям було з нами цікаво. Поміркуйте та напишіть, куди ви хотіли помандрувати наступного разу. Андрійко, а як називається наше місто?
Дніпро.
Вірно, наше місто Дніпро. Це маленька частина великої країни України. Тож любіть її, бо вона неповторна, найрідніша і найкраща.